Так Мелітополь чинив спротив окупантам на початку повномасштабного вторгнення. Містяни щодня збиралися на протести. Ці кадри зняла місцева лікарка Надія Дребот. Жінка щодня робила прямі трансляції у соцмережах, щоб показати ситуацію у місті. Зараз вона переїхала на Львівщину. Згадує, як почалася війна в Запорізькій області.
Виходили тисячі людей. Окупанти не могли розуміти, що відбувається, ну, тому що вони зайшли в місто, вони чекали, що їх зустрінуть там з квітами і так далі. Цього не було. Ну, можливо, десь там хтось якийсь на картинку щось зробив, але не було зв'язку, не було транспорту. Але люди виходили, виходили тисячі людей. Навіть в окупації я жодного слова не сказала російською мовою. У нас тоді дуже потужно після того самоорганізувалося місто, що страшенно бісило окупантів, тому що у нас почали виходити патрулі, цивільні люди, але вони патрулювали від мародерства, захищали і так далі. У нас організувалися спортсмени, вони розвозили ліки.
Надія розповідає, що коли в окупованому місті росіяни почали брати в полон мелітопольців, вона вирішила виїхати. Однак автобусів на всіх не вистачало, тож на евакуацію їй довелося записуватися у вантажівку-рефрижератор.
У нас в цей рефрижератор напакувалося 48 людей. І крім того, ще два рефрижератори 22-тонники, там теж купа народу напакувалося, і оця вся команда виїхала. У цій команді їхали жінки командирів, ну, бо підрозділи виїхали, жінки залишились. Так, на підлозі, і на тобі, отут на тобі ще сидить, отут сидить, отут сидить, і отак от набито.
Жінка каже, що декілька годин вони добиралися у вантажівках до Василівки, де вже велися бої.
Там ми зупинилися і нам сказали, що ми чекаємо Маріупольсько-бердянську колону. Коли Маріупольсько-бердянська колона приїхала, вони пройшли 42 блокпости. З ними приїхало десь 200 з чимось машин, тобто 500 умовно з чимось машин, нам можна їхати. І тут нам кажуть, ні, ви нікуди не їдете, ми не хочемо, щоб ви кудись їхали, ви залишаєтесь тут. Ми вже так, ну що, коротше кажучи, ми будемо чекати. І тут раптом крик «Гради». На нас направили гради.
За словами Надії Дребот, їхньому автомобілю вдалося вирватися з-під обстрілу і виїхати полями до Запоріжжя. Після евакуації лікарка поїхала до Литви, але зрештою повернулася до Львівської області, де вона народилася. Тут влаштувалася педіатринею у Боринську районну лікарню, допоки, каже, не звільнять Мелітополь. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина.